Ось так я виглядаю як бомжара, відпросився з роботи. В таких от капцях. Відпросився, щоб взяти фудбанк, ось так мені його винесли. Поїхали швиденько додому, бо в мене зараз обідня перерва. Все перепакую, віддам назад візочок і покажу, що нам дали. Так, застелив собі рушник, взяв на роботі, щоб не замастити. І не переодягаючись, бистренько летів. Все одно не встиг, півгодини черга була. Рюкзак, ось ця торба і ось цей ящичок. Ось так виходить. Швидко їм, показую максимально все швидко.
Поки Віталій їсть, я вам покажу, що нам дали в фудбанку і перший лот. Вони всі такі брокколі. Такі дві упаковки салату. Я не знаю, чи він точно нормальний, ніби на вигляд нормальний. Заморожене брокколі. Картопля. Нам, до речі, говорили, що вони не дуже смачні. Такі макарошки. І такі. Цибулька. На цей раз, до речі, вона нормальна. Макарони. Вже другий раз дають тортилі нам. Такі томатні соуси якісь ми таке не їмо. Все складаємо. Якісь супчики. Такі. Тут щось таке, якісь макарони. Там з диркою. Трошечки. Дуже класні соковиті яблучка. І ще одне таке брокколі. По класиці молоко. Та така шинка заморожена. Вона вже порізана, гарненька така. І одна кукурудза. Я навіть не знаю, що це. Памперси. Четвертий розмір, 6 штучок. Дитячі пюрешки. 9 місяців плюс. Така пюрешка. Та ще ось такі дві. Потім, ну, як завжди, по класиці. А на цей раз якісь інші. Такі гербер кашки. Та дві таких суміші. Суміш нам не потрібна, ми її віддаємо.
Ось приблизно ось такий список у нас вийшов з фудбанком. Ось такі продукти є, деякі продукти підуть в смітник, те, що вже зіпсувалося. Дуже часто таке буває з фруктами, овочами або ж з цим салатом, який дають, що воно буде зіпсоване, його просто викидаємо. Часто дають багато молока замороженого. Ось такі пачки, як були.
І що хочу сказати на рахунок фудбанку. Дуже багато людей їде і, наприклад, коли я збирався в Канаду, я також їхав і розраховував собі так. Приблизно я буду заробляти стільки-стільки, там як вийде. Зарані знайти роботу в Канаді — це дуже важко. Ну я собі так прикидував плюс-мінус. Буду заробляти я приблизно так. На їду піде приблизно стільки, на житло стільки. Собі якось так рахував. І розраховував на фудбанк, звичайно. І розраховував дуже сильно на фудбанк на перший час. Але воно, ну, так не працює, як я собі думав. І виходить, от раз в місяць ми беремо ось такий фудбанк. Це невеличкий фудбанк. Це Harvest фудбанк, який є в Вінніпезі. Він має багато точок по всьому Вінніпезі, і ви просто в якийсь з них будете ходити, той, який найближчий до вас. Вас туди реєструють, ви туди записані, і автоматично у вас буде кожен місяць appointment на ту дату, коли там треба. І от коли я собі так все прорахував, я думав, що я буду набагато частіше брати фудбанк. Але ні. Тому порада для тих, хто зараз збирається в Канаду і ось так собі дивиться, скільки ж дають там в фудбанках. Дуже класно заходять відоси там, де дуже багато їжі дають фудбанкові. Але часто багато їжі дають, коли у вас велика сім'я. Коли у вас на одній health-карті, наприклад, там не знаю, скільки людей зареєстровано, з однієї адреси, там п'ятеро вас там чи скільки, то так, там буде набагато більше їжі, ніж нам. Нам на двох дорослих і ось на малечу дають ось так. І все. Більше нам не дають. Хоча було таке, що виходило трошки більше. Зараз якось дають трішки менше. В будь-якому випадку сильно на фудбанк не розраховуйте. Краще розраховуйте так, що ви будете отримувати один раз фудбанк в місяць, як ми, і ось таку корзину невелику. І це буде самим кращим варіантом, тому що ви не будете розраховувати на щось таке велике, масштабне і неймовірне. Потім не розчаруєтесь, ну і плюс будете готові до того, що це буде маленька допомога, невелика, і це буде більш реальніша картинка у ваших розрахунках, у вашому плані, який ви собі зараз будуєте, коли збираєтеся в Канаду. Цікаво подивитися, звісно ж, на інші фудбанки, хто там як де отримує. Я знаю, що є фудбанки там, де навіть на такий склад сім'ї, як в нас, дають більше. Я не знаю, як це працює, але прикол в тому, що ми не можемо їздити по всіх фудбанках, по якихось інших. Ми ось зареєстровані в цьому, я так розумію, це єдина система всіх цих фудбанків Harvest. І ось Ми тільки беремо там, де живемо. Все. Є український фудбанк у Вінніпезі, який на Мейн-стріті знаходиться, там дуже багато цікавих людей. І ось в тому фудбанку ми також туди один раз поїхали. Ще авто не було. І я там з приятелем вистояв, не знаю яку чергу велику. І ось прийшла наша черга. І сказали, що їжі вже немає. Всі, хто стоять за їжею, ну, можете не стояти, розвертатися і їхати додому, тому що їжі немає, є тільки якийсь там одяг і якась там мебель внизу. Ну, я спустився вниз, подивився, що там є. Там, ну, кому дуже потрібно буде щось, я думаю, ви там щось знайдете. Але якщо у вас є хоч щось, то я думаю, ви там нічого не виберете. Це вже, знаєте, максимально екстрені ситуації, коли у вас немає ні грошей, ні речей, а вам дуже це потрібно, то так, там можна ще щось повибирати. А так, також не розраховуйте дуже сильно. Тому ось якась така ситуація з фудбанками. Якби допомога є, але дуже часто вона ось така, на неї сильно не розраховують люди. В більшості потрібно розраховувати на свої сили, на свої доходи, які ви будете мати. І це буде розумніше і більш, не знаю, правильно, напевно. Тому всім дякую за перегляд. На каналі в мене є традиція, я відповідаю на коментарі з останнього відео. І якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. В цьому відео я відповідати вже на коментар не буду, тому що з того останнього відео, яке зараз доступне на каналі, я вже давав відповідь. Тому просто пишіть, а я дам, можливо, якщо ваш коментар буде дуже цікавим, в наступному відео. До зустрічі в Канаді. Побачимось, почуємось в наступному відео.